Сьогодні розповідаємо про лазер 4D, його функції, привілегії і недоліки. Дивіться, чим 4D? Цей лазер, він може показувати усі лінії 90 градусів. О, це перехрестя двох цих горизонтальних, це вертикальних ліній. Два горизонта, це стяжка, мінімальна стяжка і максимальна. Луч можна робити жирний, тобто насичений і ненасичений луч. Тобто, наприклад, якщо треба дві ці вертикальні, нам треба одну цю лінію зараз. До нього є пульт. Ось треба одна ця лінія, робиться одна. Коли він стоїть неровно, він починає пікати. Там маятник стоїть, і він виправляє лінію, показує. Якщо треба почепити на метал, ось все два ні. Ти де пропав? Що треба почепити десь на стінку, ось все два неодимових магніта, причіпляється, сюди прикручується лазер і регулюється вліво, вправо, вверх, вниз. Оце. О, оця площадка теж можна регулюватися, якщо на пол ставити для вверх-вниз. О, що ще цікаво? Ось кнопка включить, виключить, ось виключається. Ти хоч знімаєш?
Ну да.
Ось ця акумулятор на 3000 зйомний. Це із бюджетних лазерів. О, Хілда. Ціна якість. Десь в межах 60 доларів коштує він. О, чим цікаво, його можна як виставляти, ось цю лінію так поставити вздовж стінки. І можна регулювати і цю, зараз повиключаю лишнє. І можна зразу перестінок ставити каркас під цей, під профіль гіпсокартон. Тобто, щоб поставити профіля, треба перший оцей, ставити перший і останній профіля, і потім на зближення до сюди, щоб виставляти. Тоді не треба ніякої лески натягувати, ні шнурка, нічого. Ще недолік лазерів будь-яких, треба бути акуратним, бо тут там дуже маленькі підшипнички мініатюрні. Якщо його зачіпати при будівництві ногами, то він б'ється. Тобто, але він полегшує дуже роботу при будівництві. Як він полегшує? В тому плані, що поставили, наприклад, або на триногу, або на пол, площину пробили, 90 градусів можете пробити лучами ось на перехресті, провірити, тобто угольник вам не треба, ось 90 хрест і на стелі ось хрест, покажи.
Як 90 градусів показує на стелі. Бачите? Тобто ви можете провірити 90 градусів усього. Чим хороший лазер 4D. Зелений луч краще відсвітлює, це показує, його краще видно. Також ось цю лінію на землі поставив, ось горизонт, оці вертикальні не нужні, можна одному міряти і каналізаційні труби також рулеткою виставляти. Тобто лазер полегшує роботу, пришвидшує роботу. Ну і понятно, що в свободний час можна делать свою музику. Вот так. <laughs> Ну, то есть це, конечно, забава, ну сенс в чому? Сенс в тому, що це незамінна річ, откоси, наприклад, вам треба поставити. Ось ви, опа, луч поставили, ось направили на вікно, направили на вікно, і ось робіть собі откоси. Раз, все. Ніякого уровня, нічого не треба. Оця лінія показує вам ідеально. Тобто, якщо раніше працювали ви без лазера, то зараз нема сенсу в сучасний час працювати без нього. Тобто, якісь нещасних 3000 гривень. Він іде в защитному такому чехлі, отсек для кожного цього принадлежності. Ось одна вертушечка, площадка алюмінієва, о, зарядний пристрій. О, нема сенсу, це якщо ви, коли, наприклад, користуюсь я не часто лазером, то нема сенсу купляти там боші дорогі. Тим паче, якщо Bosch 4D, то він стоїть там 16 чи 18 тисяч. А це є желізний за 3,5 купити, чи за 3200. Тобто ця марка Хілда, це дуже якісне. Наприклад, якщо там його треба откалібрувати, провірити, то можна в сервіс повести там за кілька сотень, провірять там через кілька років. О, тому що не буває такого, щоб ногами його не зачепити. Тобто мене його откалібрували, і він показує як рідний з заводу. Ось така у нас є помічник у вашій роботі. Не забувайте, що помічник завжди должен бути з вами. До побачення.